Доброго дня, друзі! Сьогодні до нас завітала Маша. Погляньте, що ж це вона принесла. Так, це кошик. Як ви думаєте, що можна в нього покласти? Так, овочі, фрукти та гриби. І Маша сьогодні нас запрошує до осіннього лісу, адже саме восени в лісах дуже багато грибів. Ой, друзі, погляньте, як гарно в лісі! Так багато листочків, а грибів і ще більше. А які ж вони різні. І білі, і червоні, великі, маленькі. А які ж саме потрібно збирати? Для цього давайте переглянемо відео. Подивіться уважно та запам'ятовуйте. Привіт! Сьогодні ти дізнаєшся, що таке гриби. Та які гриби можна їсти, а які ні. Гриби є дуже давніми організмами. Їх існування почалося ще задовго до появи динозаврів це найдавніші мешканці нашої планети. Багато хто вважає, що гриби це особливий вид рослин. Але насправді гриби рослинами не вважаються. Вони відносяться до свого особливого царства царство грибів. Гриби це цінний поживний продукт. Але не всі гриби можна їсти. Давайте розглянемо, які гриби відносяться. До їстівних та неїстівних. До найпопулярніших їстівних грибів відносяться. Білий гриб. Шапка цього гриба схожа на круглу подушку і має коричневий колір. Від блідого до темного. Поверхня її гладка. М'яко щільна білого кольору. Не має запаху і володіє приємним горіховим смаком. Вживати білий гриб можна в будь-якому вигляді. Підберезовик. Капелюшок його також має форму подушки. І забарвлений або в світло-коричневий, або в темно-коричневий колір. М'якоть капелюшка білого кольору. Цей гриб дуже любить світло, тому найчастіше його можна зустріти на узліссях. Підберезовик можна вшивати у вареному, смаженому і тушкованому вигляді. Маслюк. Маслюк має досить широкий випуклий капелюшок. Він може бути від жовтого до шоколадного кольору. Шкірку можна легко відокремити від м'якоті капелюшка, і на дотик вона може бути слизька. М'якоть, що знаходиться в капелюшку, м'яка, жовтувата і соковита. Цей гриб росте в хвойних лісах на піщаному ґрунті. Його можна вживати в маринованому, сушеному і солоному вигляді. Опеньок Цей гриб росте біля коріння дерев, а луговий опеньок на лугах. Його капелюшок має жовтувато коричневий колір та схожий на парасольку. Сироїшка. Сироїшки мають круглий капелюшок з шкіркою, яка легко відділяється по краях. Кольор його різниться від червоно-коричневого і синього-сірого до жовтуватого і світло-сірого. Ніжка біла і тендітна. М'якоть також має білий колір. Сироїшки можна зустріти в фуйному лісі. В березовому парку та на березі річки. Перші гриби з'являються в кінці весни, а найбільша кількість на початку осені. Лисичка. Лисичка приємний на вид і смак хістівний гриб. Її капелюшок бархатистий та має рудий колір. Ніжка також руда та гладка. Лисичка зустрічається в листяних, змішаних і хвойних лісах, а вживати її можна в будь-якому вигляді.